У мене в житті час від часу настає такий день, коли хочеться відчути порядок. І мова йдеться не тільки про порядок зовні, але й усередині. Мені досі невідомий алгоритм, чому іноді я можу сісти і написати ціле відео за вечір, а іноді потрібно декілька вечорів, щоб просто за це діло сісти. Але мені абсолютно точно відомо, що чим більше речей в моєму житті налагоджені, тим легше мені рухатись далі. Тож, яких речей? Про це й поговоримо. Я взагалі людина, яку називають гравець удовгу. В мене немає нестримного бажання отримати все і одразу. Я готовий чекати, я готовий кожен день робити маленькі кроки. Більш того скажу, я вірю, що постійність перемагає талант. Ще вірю, що не обов'язково вигадувати велосипед для досягнення своїх цілей. Для досягнення своїх цілей потрібно діяти більше, ніж думати. А точніше, думати стає легше, коли ти вже дієш. Це моє базове мислення. Але яке це відношення має до порядку в житті? Мені здається, що кожному необхідно виявити для себе базові стовпи життєвого спокою та набратися терпіння, аби щоденно над ними працювати. Особисто у мене перший такий стовп називається психологічне здоров'я. Тема не з простих, але я вважаю, що без неї немає сенсу переходити до наступних стовпів. Аби мати змогу дисципліновано притримуватися роботи над своїми, як я їх називаю, стовпами, необхідно налагоджувати свою психологічну стабільність. Для мене існує дві сторони цього аспекту. Так ось аспекти. Перший – це власна стійкість та наполегливість. Нещодавно я ходив до свого шефа просити підвищення заробітної плати. Чесно кажучи, ще рік чи два тому я б цього не робив. Я б щось придумав, переконав себе, що я не гідний заробітної плати, що я ще не так багато працюю і взагалі Ця робота є тимчасовою, чи там ще щось. Але на сьогоднішній день я намагаюсь втовкмачити собі в голову таку нескромну думку, що мені потрібно більше всіх. Це не означає, що я кращий за інших, що я якийсь особливий. Ні. Просто таким чином мені легше ставити себе у незручні положення та одночас розуміти, що нічого не робити – це також вибір. І вибір, на жаль, не на твою користь. Та єдина порада, яку я б самому собі дав кілька років тому, це йти і казати незручні речі, наважуватися на вчинки, які тебе лякають. Бо немає, на жаль, онлайн-курсу, який би цьому навчив. Хоча хотілося би. Зворотній же аспект психологічного здоров'я – це власні комплекси дитинства та слабкі місця. Наприклад, раніше мені здавалося, що чим більше я працюю, тим більше мені вдається забути про психологічні проблеми, ніби втомою можна вилікувати стрес. Це моя особиста помилка минулого. Наразі вважаю, що підтримувати свій психологічний стан можна лише балансуючи аспекти життя. Кожен раз, коли бачу блогера, який купив машину, заробив мільйон у 18 або Михайла Мудрика, вмикається автоматичний режим порівняння себе та своїх успіхів з іншими. Я віддаю собі звіт, що це типова проблема психологічного характеру, тому намагаюся знаходити свій темп та концентруватися на своєму прогресі, а не на результаті інших. Ще намагаюся бути вдячним за те, що маю. Я ніколи не розумів цієї філософії у минулому, бо нащо бути вдячним за те, що і так є, але на психологічному рівні це більше відкриває тебе як людину та, навчившись цінувати речі від нещодавно придбаної склянки до відносин з людьми, насправді стає легше насолоджуватися життям. Стає легше помічати добрі вчинки в свій бік і хотіти віддавати у зворотній. Це риса, якої мені не вистачало у підлітковому віці, через що було втрачено саме у відносинах з людьми. Я хочу сказати, що зворотній бік психологічного здоров'я, на жаль, полягає у власній недбалості про особистий стан. Я сам проходив крізь важкі моменти життя, коли всі ці поради на кшталт попередніх лунають порожнім звуком, бо на душі, м'яко кажучи, апатія. Причина, по якій ти опиняєшся в такій ситуації, у кожного різна, але незмінним є той факт, що ніхто, окрім тебе, твоє життя не виправить. Робота над собою – це, вочевидь, довгий шлях, та не факт, що його взагалі можна пройти до кінця. Але йти треба.
Іноді достатньо просто вийти на прогулянку та провести час наодинці, а коли поради від розумників з інтернету вже не працюють, слід звернутися до спеціаліста. З цим допоможе найбільша в Україні платформа з пошуку психолога онлайн Mindly. Це насправді такий самий свідомий підхід до порядку у своєму житті, як і будь-яка теза у цьому відео. Увесь процес знайомства та подальшої роботи можна виконувати у зручному додатку для твого смартфона. Там є понад 1200 психологів, кожен з яких має власну визитівку, аби можна було заздалегідь познайомитися та обрати людину, з якою буде комфортно працювати над собою. Кожен та кожна з цього величезного списку має вищу освіту та проходить власну терапію. Повірте, це важливо, така практика навіть є у мене на роботі. Обрати спеціаліста можна за віком, за напрямком або відштовхуючись від власного бюджету, але ще легше буде скористатися спеціальним тестом, бо його результати покажуть список психологів, які підходять конкретно під ваш запит. Раджу саме з цього і почати за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі до цього відео. А за промокодом VOVA20 отримаєте знижку 20% на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Ще раз, це не слабкість, а свідомий вибір працювати над собою. Це, напевно, якась чергова стадія дорослого життя, але мене неймовірно надихають прості побутові речі. З переїздом у нову квартиру я, мабуть, вперше в житті відчув потребу дбати про затишок своєї оселі. Підбирати меблі, щоб вони поєднувались по стилю, додавати елементи декору. Нещодавно навіть з'явилась рослина. Це взагалі нонсенс. Раніше я був клятим мінімалістом, для якого купляти гнома, бо скоро Різдво, це гроші на вітер. Але зараз мені це в кайф. В мене є різні комплекти постільної білизни, різні рушники для ванни, є такі чашки, є такі, така тарілка, така тарілка, є каструля побільше, є поменше. Два різні типи сковорідки та ще багато різних дрібниць, які приносять мені задоволення. Розумію, що це звучить дивно, але це допомагає мені відчувати себе вдома, коли я вдома. Але тим не менш, це той самий стовп, та як і над кожним з них, над ним треба регулярно працювати. Мова йде про підтримку цього затишку, тобто регулярне прибирання.
Ви, напевно, чули про такий стан, як стан потоку. Це коли з тебе аж ллється продуктивність, ти ловиш оце виключне натхнення та здатний робити на цій хвилі багато, не помічаючи, як летить час. У моменти, коли тебе затягнув диван, відчуття, ніби сьогодні не твій день і взагалі щось не йде, я встаю мити посуд. Або йду перебирати комод, пилососити поверхні, сортувати прання тощо. Магічні речі трапляються, як тільки я встаю з дивану. Я не знаю, нащо мені глибші поради, якщо вже котрий рік, немов годинник, працює проста схема. Порядок зовні дорівнює порядок всередині. Я розумію, що кажу прості речі, але... Та що але? Красиво зняв хрінь, яку і так всі знали. Ласкаво прошу на мій канал. Наступний стовп, можливо, здасться вам більш важливим та змістовним. Я вважаю, що опанувати цей аспект життя неймовірно складно, але необхідно. Гроші. Гроші не куплять щастя, гроші не визначають рівень твого щастя, це все, звісно, так. Але я абсолютно переконаний, що контроль над власними фінансами напряму впливає на особисто моє відчуття порядку над своїм життям. Нагадую, що ми все ще говоримо про те, як привести своє життя до ладу. Тож, в незалежності від того, чи працюєш ти за конкретну зарплатню, або ж фрілансер з нестабільним прибутком, чи безробітний, чи мільйонер, наступні складові цього стовпа є необхідними, звичайно, лише на мою думку. Я свідомо приділяю увагу особистим фінансам вже десь роки 4 та абсолютно чітко виділив для себе певну структуру. Найголовніше розуміння, яке прийшло за ці роки, якщо ти сам у себе не забереш гроші одразу, мозок сам знайде, на що їх витратити потім. Саме тому для мене принципово важливо закрити всі необхідні платежі, як тільки я отримав зарплатню, тобто першого числа кожного місяця. У ці платежі входить оренда житла, комунальні та побутові витрати, страхування та інвестиції. Майже кожен з цих процесів автоматизований, це означає, що кожен місяць в певну дату з мене автоматом знімають гроші. Окрім обов'язкових платежів, є ще податок на майбутнє. Назву придумав сам. Що це таке? З будь-якого свого прибутку я відкладаю 10% на майбутнє. Яке майбутнє залежить від обставин. Це можуть бути гроші на випадок, якщо я втрачу роботу, якщо розіб'ю свій телефон, або якщо захочу інвестувати в якийсь бізнес. Тобто це інвестиція у власний спокій.
У власний порядок. Це ж відео про порядок. Ще я, звісно, веду табличку особистих витрат, про яку, можливо, якось окремо поговоримо, але я абсолютно переконаний, що заощаджувати можна скільки завгодно, але неможливо заощадити більше, ніж ти заробляєш. На це питання в мене є дві відповіді. Перша – це інвестиції. Я інвестую вже більше 2 років, та це, напевно, заспокійливо краще будь-якого з тих, що продають в аптеці. В мене це виглядає так, що певна сума грошей кожен місяць йде у пакет акцій S&P 500, і так ще 17 років та 9 місяців, і я купляю віллу в Іспанії. А друга відповідь – це постійний пошук додаткових джерел прибутку. Як процес пошуку додаткових джерел прибутку виглядає в мене? Можете подивитися спочатку це відео для того, щоб зрозуміти мій підхід до роботи в цьому житті в принципі, але якщо конкретніше. 1,5 роки я працюю перекладачем, тож вмію перекладати. Близько 9 років я займаюся медійною діяльністю в інтернеті, тож вмію бути трошечки блогером. І те, і те мені подобається, тож мене цікавлять оці дві сфери. Наразі моя основна робота – це перекладач, я витрачаю на неї 37 годин на тиждень. Окремо я займаюся письмовими перекладами та ще додатково перекладаю в автошколі. Це вже 3 джерела прибутки. Якщо ви бачите це відео, це означає, що я все ще роблю щось в інтернеті, тож це можна назвати моїм четвертим джерелом прибутку. Але протягом моєї діяльності в інтернеті я здобув певні навички, які можна застосувати для того, щоб просунути в цілому будь-який продукт в інтернеті. Тож я із ще декількома людьми почав роботу над створенням окремого бізнесу. Скоро це буде п'ятим джерелом прибутку. Поки вистачить. В цілому це і є мої стовпи порядку у житті зараз. Психологічне здоров'я, побутовий затишок та структура в особистих фінансах. Я точно знаю, що вони зміняться з часом, можливо, вже завтра, але в такому разі я щонайменш запишу про це нове відео. Що я хотів би сказати? Просування обов'язково почнуть траплятися. Буде важко оцінити їх вплив на твоє життя окремо, але на дистанції ти побачиш сукупний результат та зрозумієш, що прогрес будується поступово. Це може бути радісний дзвінок від твого боса, що тобі підвищено зарплатню. Це може бути повідомлення від клієнта з великим замовленням, якщо ти фрілансер або займаєшся бізнесом. Це може бути просто якась корисна зустріч або зустріч з тією самою людиною, яка зробить тебе щасливим, та це буде взаємно. У моменті буде важко розгледіти в цьому великий крок, бо так і є. Це маленький, але дуже важливий крок у великому шляху. Життя.